Радий вас вітати на каналі АвтоІмпорт. Рідко в нас включення на YouTube каналі, частіше ми в Тіктоці, постійно публікуємо автомобілі в наявності, стараємось якийсь публікувати позитивний контент, підтримувати позитивний настрой, як так кажуть. В Інстаграмі також часто, але там ми публікуємо продані машини. На Ютубі сьогодні ми хочемо показати все, що є в нас в наявності. У нас такий досить, можна сказати, забитий, наповнений торговий майданчик свіжоімпортованими автомобілями. І ми хочемо показати, що саме в нас є на сьогодні. Перший автомобіль — це Tesla Model 3, Європа, 19 рік, Long Range, 23,5. Цей автомобіль в моєму був користуванні, ну якби я їжджу на ньому там додому на роботу. Користуюсь, дуже класний варіант. Із-за того, що вона вже, ну, можна сказати, не свіжа імпортована, а є якийсь пробіг невеликий по Україні, спустили ціну. І плюс на Тесли падають ціни на ринку, тому от приходиться спускати нижче плінтуса, можна так сказати. А так це класна машина без ДТП, вона має оригінальний пробіг, вона має безпроблемний там акумулятор, гарантію підключення. Якщо у вас є якісь поломки, ви пишете на офіційну сервіс там в Європу, вони підключаються віддалено, ремонтують. Оновлення постійно. Коротше, європейська версія 23 500, безпроблемна. Також можемо навіть дати гарантію рік, якщо плюс 10% до цієї ціни, без проблем. Офіційно це все по договору проводимо. Пішли, я вам покажу, що в нас всередині на торговому майданчику. Opel Astra, 15 рік, 164 пробігу, Німеччина, 1,6 дизель, 81 кВт, розмитнена плюс сертифікат, хазяйська машина. Є пару елементів фарбована, нема ніякого ДТП, нема ніякого тотала, там всі тюфи, вся документація є. І давайте зараз покажемо вам так по колу її. Покажи, будь ласка, з цієї сторони, з правої по ходу машини. От що вона рівна, як струна. Тепер покажемо з лівої, з водійської. Відразу нам кидається в очі нова літня резина Йокогама. На передній всі, на задній, обслужена тормозна система, тормозні диски свіжі. Коротше, як я сказав, хазяйська машина. В салоні у нас електрика, тут така шкіряна відділка на картах, класне водійське сидіння. Попереду справа у пасажира шкіряне кермо. От так це все виглядає, декоративна підсвіточка, гляньте, як виглядає. Просто от, ну так, симпатично, скажімо так. Вона сучасна, максимально, от знаєте, коли ви сідаєте за кермо, то так от максимально зручно. Тут от така пояснична подушка, чи як правильно там, ну якби сидіння, от так, як вас обнімає, дуже зручно. Навігація у нас є, тут є картографія. Картографія України, кондиціонер.
Кондиціонер, підігріви сидінь. Що у нас тут? Круїз ліміт контроль є. Тут такий дисплей на панелі приладів, USB, AUX, прикурювач, шестиступка. Коротше, все є. Досить класний варіант. Датчики світла, датчики дощу. Німецька порода. Ну, що можна сказати? Задній диван. Зараз ми так, ну, як скажуть, бегло покажемо, що є в наявності. Якщо вам якийсь конкретний автомобіль цікавий, ви пишіть в коментарях, ми знімемо детальний огляд. Другий комплект коліс. От такий варіант 9900, розмитнена плюс сертифікат. Далі Peugeot 308. Беремо другий ключ, 308. 20 рік, 167 пробігу, чорний колір. Автомобіль має оригінальний пробіг, має рідне лакофарбове покриття, все по колу. Так, лобове скло у нас також рідне. І давайте зараз покажемо, що у нас в салоні. Отак виглядає салон даного автомобіля. Задній диван. На хвилиночку, 20 рік, 167 пробігу, 1,5 дизель. Автомобіль, ну от тільки-тільки закінчилась в нього гарантія. Ну, дуже класний стан. По факту, ну як до конкретики, якщо перейти, це рідне лакофарбове покриття, невеликий пробіг 167 тисяч. Зрозуміло, що зараз хтось скаже, та по 40 тисяч в рік, нічого собі. Це лізингова машина, яка виконувала задачі трасових поїздок. Можливо, їздив якийсь менеджер, можливо, от, грубо кажучи, з точки А з точку Б десь 100 км в день вона їздила. І на зараз вона має за 4 роки 167 пробігу. Але лізингові машини, вони проходили весь сервіс від А до Я на офіційних станціях. Тому це, ну, великий, великий плюс і класна ціна. Дуже рентабельна покупка. Давайте зараз підемо по цьому ряду. Audi. Audi 18 рік, А6. Знаєте, це такий автомобіль, він у нас збирає тільки лайки. От в інстаграмі всі клас, всі пальці вгору. Але продати його тяжко. Хоча це сама дешева ціна в Україні за 18 рік, двохлітровий дизель з такою комплектацією, з таким салоном. Отак він виглядає. Чорний потолок, панорама. Панорама, чорний потолок. Машина також є там косметичне підфарбування. По базі, по страхових випадків всього іншого немає. Номера в подарунок от такі у вас будуть, якщо ви візьмете цей автомобіль і зможете їздити до кінця військового стану на таких номерах.
Далі Renault Fluence. 10 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, з Бельгії, 204 пробігу. Отак цей автомобіль виглядає. Це аналог, ну як не аналог, а можна сказати, однокласник Мегана 3 Grand Tour, але в седані. У нас біжевий салон. У нас от такий салон, знаєте, дорого-багато, світлий, красивий. Я називаю цю машину машина банківського робітника. З дому на роботу, кудись в поїздку, максимально зручно, на бізнес-класі від Renault і всього за 7900 доларів. От такий автомобіль. Далі у нас стоїть Renault Megane. Зараз я візьму ключі, секунду. Renault Megane 3. Це 14 рік, другий фейсліфт, 210 пробігу, 1,5 дизель, 81 кВт. Машина вся ціла, машина хазяйська, машина вся в рідній фарбі, без єдиного навіть косметичного підфарбування. Має такі класні диски. В салоні у нас отак виглядає салон. Нема сенсу говорити по опціям, тому що всі вже Renault Megane, я думаю, всі, хто собі шукають, вже знають весь набір опцій, який можливий в цьому автомобілі. От такий задній диван. У нас тут другий комплект коліс. Зараз я відкрию, вам покажу. Другий комплект коліс — це зима. От такий авто. 10 300, можливий невеликий торг. Далі електричка у нас є Гольф 16700, 19 рік, 97 пробігу з Нідерландів. Це 36 кВт, запас ходу до 300 км, досить непоганий автомобіль. Для міста, я думаю, просто бомба. Зараз, якщо ще ви підключите двохтарифний счётчик, двохтарифний лічильник і будете заряджатися, якщо у вас буде ночний тариф і електроенергія в півціни, то просто варіант просто їздити практично безкоштовно. Peugeot – це один варіант у нас від власника. Знайома, яку ми знаємо там особисто, попросила: от Ярослав, дуже треба, допоможіть, поставте в себе на майданчик. От поставили, продається 6500, 12 рік. Так взагалі ми не ставимо чужих машин на майданчику. Це разовий фрагментарний випадок. Авео. Зараз в когось може буде посмішка, да? Але це один варіант з того, що ми могли взагалі запропонувати клієнту до 6 тисяч на автоматі. Постійно дивимося, постійно є такі запити, тому що в нас напроти сервісний центр. Багато хто зараз з дівчат навчається на права, навчається на автоматичну коробку, дві педальки, і кажуть, нам би як першу машину до 6 тисяч. І оце цей варіант якраз вам максимально підходить. Технічка. Давайте я покажу з цього боку вам.
Технічка ідеалі. Салон також в класному стані, практично в ідеалі. Ну, нема ні потертостей, такого, дир ніяких, там автомат, у нас кондиціонер, мультимедіа, така от магнітола, задній диван. Ну, в общем, все, все красиво. 5600 цінник. Але по кузову він має підфарбування, він має там якісь десь косметичні підкраси. Це машина, от так як перша, там навчитися їздити на автоматі, ну дуже класний варіант. З кнопочки закрилось, з кнопочки відкрилось, сіли, дві педальки, бомба. 5600. Далі Astra. От стільки вона приїхала, ще не встигли повісити цінник. Вона була в телеграм-каналі «Автоімпорт Україна». 6500 буде тут у нас на майданчику. В телеграм-каналі був цінник 6300. 140 з копійками пробігу. Зараз хтось візьметься за голову, та ви що, та як може бути, сьомий рік. Ну, я вам скажу, що попадаються такі машини. У нас команда вже досить велика, і ми робимо те, що зранку до вечора шукаємо ці автомобілі. По факту, вона в рідній фарбі, виключенням є оця дверка. Вона фарбована тільки в цьому місці, косметично. Тут була така тичка, невелика притертість. Ми хотіли її так залишити, а потім думаємо, ну це буде відпугувати клієнта, і вирішили все-таки зробити. Я вам додам зараз, як вона виглядала, або ви ж можете в телеграм-каналі самостійно подивитися. «Автоімпорт Україна», телеграм-канал. У нас отакий літній комплект зараз на машині. Зимовий комплект у нас в салоні. Отак. Полочка, все є. В самому салоні ви подивіться стан водійського сидіння. Стан сидіння спереду справа. Ви подивіться стан шкіряного керма. Воно є заводська така шероховатість. От все, все як потрібно. Кондиціонер, датчики світла, все, все як треба. Передні склопідйомники, електро. Коротше, 1,6 бензин, 6,5. Такий автомобіль у нас в наявності. І це не одна у нас Астра. Ми пізніше, як будемо так по колу проходити, і там в кінці є ще один варіант. Далі, Шкода Октавія. А5, 1,6 MPI, 9 рік. 249 пробігу. Зараз хтось каже, ой, та може багато. Да, пробігу, як порівнянні з цією Астрою, більше. Але я вам скажу, стан далеко не гірше. Машина повністю обслужена. Машина від А до Я має оригінальний підтверджений сервіс. Проблем по мотору там ніяких немає. На сьогодні, якщо вести такий автомобіль, приблизно цінник в районі 9 тисяч. Цей автомобіль нас вдалося знайти так, що він по 8400 стає. Так.
Давайте ще покажемо багажне відділення. Поміняли фільтра масла тут. От якось так це все виглядає. Kia Ceed 7-го року, пробіг 255 тисяч, з Німеччини, вже відкрив капот. Показати вам, що цей автомобіль газ, бензин. Газ ще встановлений в Німеччині. Масло для газу, форсунки. Коротше, все, вам залишиться тільки її поставити на облік, і вже тип палива буде газ-бензин. Коротше, варіант газ-бензин, 255 пробігу в рідній фарбі. І зараз я вам покажу, що в нас тут по салону. По салону так сучасно автомобіль виглядає. 4 склопідйомника, шкіряне кермо многофункціональне з кнопочками, інформативний дисплей, сидіння водійське, гляньте, от як виглядає. Коротше, в супер стані. Ззаді диван. От так, в багажнику у нас другий комплект коліс на дисках. От так він виглядає. Полочка, там все є. Мінусом єдиним по кузову, вона вся в рідній фарбі. От є от такий притертий бампер. І якщо ми не продамо її там за 2 тижні, то зробимо, тому що записані до маляра. Ну, от такі моменти, сьомий рік машина, скільки, 15 років автомобілю, ну, я думаю, такі моменти можуть бути. А вся машина збережена з рідним лакофарбовим покриттям. Давайте ще підемо на цю сторону. У нас такі легкосплавні диски, протитуманні фари. Покажи, от, тому що була спочатку з відкритим капотом, щоб зараз побачили всі зазори, там, що все клас по кузову, скло у нас також все оригінальне, навіть лобове. Це документи по сервісу. От я максимально люблю таких німців, все від А до Я. Тут у нас сертифікація ГБО. От повністю гарантія, сертифікація, перевірка. Тут все, коротше, тюфи, всі тюфи за весь час. 143 пробігу от було в 2015 році. І тут, коротше, до останнього 182 в 17-му, 19 рік. Десь тут іще тут є 24 рік, перший місяць, пробіг 252 тисячі. Коротше, все від А до Я. Переходимо далі. Dacia Duster. Для тих, кому потрібен автомобіль повище. Це 14 рік, у нас 1,5 дизель, 172 тисячі пробігу. Автомобіль має цінник 12 800, має літню резину нову. Давай покажемо. Нові стойки, нові пружини по колу, тобто 4 нових амортизатора, 4 нових пружини, тормозні диски. Коротше, повністю машина обслужена від А до Я.
Зрозуміло, що вона не може коштувати дешево там, або по низу ринку. І взагалі от я не розумію оцей стереотип, коли люди відкривають там AUTORIA, бачать першу, другу ціну, відразу там, якщо ціна трошки вища там, або там на 1000 доларів вище, то сразу кричать дорого. Ну ви ж не бачили той автомобіль, і ви не бачили цей. Не може коштувати всі машини по низу ринка. Саме тому і є якась ринкова вартість, саме тому хтось і готовий віддати за мінімум, а той, хто доглядав машину, якщо машина ухожена, то її ніхто дешево не віддасть. Отак виглядає у нас салон, нормальна комплектація для Дастера, це дуже класна, багата комплектація, 12 800. Якщо вам потрібна така машина, поспішіть. Тому що якщо продамо цей варіант, такий самий знайти буде тяжко. З Німеччини. Зрозуміло, що по Україні знайти можна варіанти дешевше. Так, Hyundai i30. Кому потрібна машина, знаєте, така, вона максимально збита, максимально така компактна, чорний колір, 1,6 дизель, 191 тисяча пробігу. От так виглядає салон шкіряний, кондиціонер, от шкіряне кермо, 4 склопідйомничка. Коротше, максимально класна, зручна машина для міста. Ну, <clears throat> для міста і не тільки. От такі диски класні, резина дорога. Коротше, варіант 7450. Далі переходимо, у нас стоїть два Дастера Stepway. Ой, Дастера, вибачте, Dacia Sandero Stepway. Два автомобіля, практично однакових. Цей 7510 рік, це у нас 7611 рік. Цей автомобіль має два косметичних перефарбування, цей в рідній фарбі. Два комплекта коліс. Отак виглядає салон. Отак виглядає задній диван. 4 колеса в багажнику. 10-го року має отакі легкосплавні диски, вигляд мають просто бомбезний. Подивіться, отак виглядає задній диван. Так виглядає салон, переднє сидіння. 7,5, можливий невеликий торг. Далі Dacia Sandero звичайна. Вона в рідній фарбі також, 1,2 бензин, 136 пробігу, розмитнена плюс сертифікат. 5,5 цінник, зараз я вам її відкриваю.
Теж з кнопочки відкривається, як для першої машини або для тої машини, щоб взагалі от не думати про сервіси, там, не думати про якесь обслуговування дороговартісне. Тут все саме просте і тут особо нічому ламатись. Невеликий пробіг, 1,2 рідна фарба, 5500. Звертайтесь. Далі у нас три Renault Scenic. Перший — це друге покоління, 9 рік, останній рік випуску Сценіка, 100 тисяч пробігу. За цього ціна 7500. Давайте зараз покажемо. Є тюфи, є підтвердження, пробіг перевірений, достовірний, видно по всім кнопочкам, по керму, по сидінням, що пробіг на цьому автомобілі оригінальний. І навіть якщо ви просто проїдетесь на цьому автомобілі, ви зрозумієте, про що я говорю. Хтось скаже, ну це дороговато, 7500 за Сценік. Є у автомобілі такий самий, ну як такий самий, це 9 рік, це 6 рік, але за 5600. Це червоного кольору, він має підфарбування, із-за чого? За те, що червоний колір в Рено дуже вигорає, і для того, щоб він мав, ну, отакий вигляд, як зараз, то потрібно десь щось підфарбувати. Коротше, він має підфарбування, але тут є панорама, 181 тисяча пробігу, 1,6 бензин. Наступний це Renault Scenic, 7 рік, але дизель. Хто не хоче бензин собі, хоче їздити більш економічно, це дизель 1,5 К9К. Пробіг 208 тисяч, автомобіль з Австрії, має оригінальне лакофарбове покриття. Давайте зараз покажу вам в салоні. Це виглядає все от, ну, в стані просто супер. Позаду, напевно, ніхто не їздив, тому що стан дуже класний. В багажнику у нас другий комплект коліс. Ця партія приїхала, практично в кожному другому автомобілі є другий комплект коліс. До цього приїжджало останнім часом дуже рідко. Щось німці почали. Гляньте на руль, ну от все клас. Круїз-контроль тут на рулі, коротше, все дуже все класно. Рідна фарба повністю. 6 тисяч дизельний Сценік, кому цікаво. Навіть лобове скло і те оригінальне. Далі. Renault Megane, 15 рік, за ціну, увага, 8500 доларів. Це комерційний автомобіль, він був на фірмі, пройшла амортизація, його виставили на аукціон і ми його придбали так, що він тут вийшов 8500 доларів. Тобто от вам різниця. Автомобіль від власника хазяйський і автомобіль з фірми. От 8500, він тут повністю обслужений, він має оригінального 205 тисяч пробігу, К9К мотор 1,5 дизель, технічка в суперстані. По кузову, ну, є такі десь там якась коцка, є подряпинка, яка придбана за допомогою детелінгу, отак там десь, може ви і не побачите на відео. Але от цінник 8500, і це доволі класний автомобіль, я вам скажу, на ці кошти. Давайте зараз я вам покажу його. Отак виглядає салон. Комплектація Limited, це про те й говорить, що це комерційна версія.
Так, далі. У нас наступний це Renault Megane Bose 13-го року в синьому кольорі. Це рахується максимальна практична, ну, передмаксимальна комплектація. Тут є все, навіть більше. Синій колір, шильдик Bose, чорні дзеркала, безключовий доступ, диски притаманні комплектації Bose. В салоні у нас 4 склопідйомника, Bose музика, підігріви сидінь. Отак виглядає шкіряне сидіння, джойстик, навігація. От в такому стані салон. Машина вся в рідній фарбі, без косметичних навіть підфарбувань. От супер стан автомобіля. Але і цінник 10 100, 10 100 доларів. Далі у нас ще один народний улюбленець, машина із Австрії 2009 року, 166 тисяч пробіг, 1,5 дизель. Зараз скажуть, та як так? Там машина молодше, а пробіг більше, а тут все-таки автомобілі 9 року, а пробіг всього 160 тисяч. Це знову ж таки хазяйський автомобіль, це машина від власника, машина з Австрії. Пробіг перевіряється, і зараз я вам покажу навіть, як це перевірити. Тут є декілька косметичних перефарбувань, але чиста косметика, нічого такого страшного. Отак виглядає салон, автомобіль дуже в класному стані. І зараз я вам покажу всі документи. Останній техогляд. Тут є у нас от такий документ. Я зараз показую, ви можете поставити на стоп-кадр і перейти по цьому QR-коду. Він працює навіть от через екран. Далі вас перекидає на сайт, де ви зможете перевірити достовірність цього документу, ввівши оцей номер реєстраційний, чи номер рахунку, це, чи що це таке. От вводите оці цифри, і у вас буде точно такий документ, але в електронному вигляді. Це Австрія так придумала, от просто супер. Тому що коли Німеччина, треба писати, їм просити, то тут все перевірили в онлайні і все, нема ніяких питань. Давайте далі йдемо. Наступний лізинговий автомобіль — це Opel Astra. 20 рік, має пробіг 156 тисяч з Німеччини, 1,5 дизель, в сірому кольорі, без ДТП, ціла машина, є десь косметичний підкрас, але без шпаклівки і всього іншого. Давайте покажемо номер кузова. Для того, щоб ви змогли перевірити по всім загальнодоступним базам і не тільки. Навіть лобове скло оригінальне, це скло по колу також ми перевірили. В салоні вам покажу. От так, ну пахне ще, знаєте, пахне заводом.
В крутому стані сидіння, вся ергономіка, кнопочки, два комплекта коліс, сірий колір, супер стан. 12 тисяч доларів. Ну, чесно, я скажу, це разово нам так вдалося виграти, тому що була мінімум конкуренція на аукціоні, вдалося придбати такий автомобіль. Зазвичай вони продаються набагато дорожче. Зимні колеса, давай покажемо так. Зимні колеса на дисках легкосплавних, класний протектор. Отак покажемо. Класний протектор. До речі, колеса ви зможете побачити на AUTORIA або в INSTAGRAM. Полочка, все є, все як треба. 12 тисяч доларів, Opel Astra, 20 рік. Наступний Opel у нас також ціла машина. Є косметично фарбований це капот. Так, все ціле, два комплекта коліс, 1,6 бензин, 7 рік, 210 пробігу. Давайте зараз покажемо задній диван, от так от. Все ціленько, все чистенько, все класно. Переднє сидіння. От якось так. Це команда «АвтоІмпорт», місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Якщо ви не знайдете з цього списку той автомобіль, який вас цікавить, звертайтесь, привеземо під замовлення. Для цього заходите на сайт «АвтоІмпорт», в гуглі пишете українськими літерами «АвтоІмпорт», наш сайт на першому місці, заповнюєте заявку, вона падає на наш телеграм, ми зв'язуємось і так працюємо. Дякую за увагу, звертайтесь, завжди раді.